Так, друзі, всім привіт. Слава Україні, героям слава. Приїхали до дяді Васі в Ясенів. Дядя Вася дав добро, щоб познімати коники.
Поїхали познімати такі.
Це представниця бельгійської, бельгійської породи. Така красуня. Яка грева має густу. Певне, буде до Яцика в гості їхати на слідчий рік. Гарно. А бленді, капець, такі ноги має. Кістку моценну має. А, так, широчезна. Файна дівка. Моцна. Дівки моцні. А грубини, певне, має вже десь два двадцять або і два тридцять, вона груба така, кошіль моцний має.
Вони пасли з того боку.
Ось така дівка. Так, ще одна є дівка, Чарликова доця і мухи, що в мене була, це берлушка. Вона була у мене до одинадцяти місяців, родилася у мене.
Шийку має.
Так, Олег її купив у мене одинадцять місяців, а потім дядя Вася купив.
Та як там їхати от від заходу до лісу, розхваляли сил, силу.
А така. Ноги файні має. Брослі. Чарлик. Цікаве потомство залишу по собі. Бр-брлушка. Пшшш. А, пшш. Бррна.
Має документи тут.
Кліщі, дивіться, бачите?
Сергій. Вже ліс ще
О, така кобильчина. Дивіться, кліщики.
Так, йдемо покажемо, що тут зараз на загал покажемо. Я само собою, що я не самий, ген де є Васька, ферма сільського вчителя.
Дивіться, яку вона шию має.
Він прийшов до враженки, але вродилася у нього хазяйка.
Да. Брелушка. Покрита юрком.
Та він йде та й костку коло неї. Ну, вона була у мене, то я її не знаю, зараз познімаю, я собі тут зніму.
А якщо відси, дядя Вася потомство возьме.
То є представник бельгійської породи.
Гарне. Олег там приповідає.
Ну,
А, така кобилка.
Це скільки вік її?
Так.
Ну, рік і шість.
Рік і шість місяців, так?
А ну скажіть вашу думку, як вам ця кобилка?
Шість місяців, бельгійка.
Бо, як на мене, то вона досить гарна.
Теж привіз Сергій Тисменичан.
А ну, піднімайся, берлушка.
Це молоде, бельгійчка.
Голову підніми. Я ці ковшию має. Горб. Пр, берлушка, пр.
Каже Василь, що можливо, можливо, що й жеребна.
Тоді відгуляла жеребчиком там у кінці.
То вона могла в Сергія з якимось жеребцем погуляти. Ну то це лише у задябе зробив, то у задябе показало.
Та було, в мене видиш, я не
Така.
Ноги зарослі такі.
Вона не є висока.
Файні ці ноги зарослі, даєш, що вони дуже оброслі.
сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят шість висоти буде мати. Але дуже гарно збудована.
А так як
Але скажете, що я продав? Ну, так обставини склались.
ні, та тут ноги
Сократа купив і треба було чому жертвувати.
питань немає.
Таке красюче здорово.
Я дуже на голову направлення.
Отак. Але нічого, радує одне, що воно близько, що можна поїхати, подивитися, поласкати.
Та, Матьонька, привіт.
Так. А тепер ще є тут у нас, ми по кругу з Олешком ходимо.
Да.
Представниця
Так, скільки я тебе не видно, навіть
з зим... це, польський кон зим... земноквісти, о, П К З.
лисичка
Це
називається Брелуш.
теж кобила жеребна.
Її мама Новоолександрійка. Тут я знаю родословну від А до Я, бо того, що дуже добре.
На січень, да, дядь Вася? Чи як, як Бог дасть день, Бог дасть піщу, ні?
Зараз покрита вона, зараз вона покрита першероном, так?
Юр.
Покрита першероном Юру. Ну, ця шияга, ця тут нікуди ця шия не пропадає, нічого. <laughs> Вона зробилася широка шия.
Така дівка.
Та то вона росте.
Чотири роки кобилі.
Вона росте, вона ще молода.
Тож широченна.
Брелуш.
Має такі мічки.
Такий фактор, ні?
Всі, що у нас тепер дуже люблять, мичку таку, щоб коні мали.
Вона сяде, коли її продати, зато чекає вона.
Ножки.
Галя моя увидить брелушу на відео, то й буде казати. Давай назад.
А ця поправилась за місяць.
Ну, кажеш, воно... Що буде, то вже буде. Ну, що ви не замов?
Василю, ви щось продаєте з того чи ні?
Ні, нічого не буде.
Нічого не продаєте?
А коні не на продаж.
Коні не направду.
Коні для любові.
Хтось дуже добре хотів, файно з Василем обійшовся, то я думаю, що можливо щось би й продали.
Ну, навіть навіть не.
А ну, тихо, тихо.
Вася, ну склади докупи двох та казата й бельгійців. Трохи візьми вперед.
Добре.
Коль.
Добре. Добре, добре, добре.
О.
Щоб ви розуміли.
Так, полька нижча трошки.
А по ширині
Бель... А по ширині, ну, по ширині ширше, так що тут навіть не обговорюється, але то лошіші, то широстя.
через два, не через два, через рік би подивимося.
Би Бог поміг дочекати нам миром усім у здоров'ю та й поскоршої нам перемоги, та й миру, та й будуть ці коні усі у роботі, і крепкій роботі, і ще більше їх буде.
Яка ширина в неї плечі.
А ця жеребна ПКЗ?
Та походу, да?
Мала би бути жеребна.
З тим, що
Що я знаю.
на Бога надія.
Та буде, буде, я
Файно. Але ці дві разом ходять, а брелушка окремо видно.
Ну, саме брелушку, але б'є брелушка.
Брелушка собі любить.
Тут, мале.
Не, лупить трохи.
Да, вигонює.
Ну та от у неї така собі.
В неї то родственне.
Така, така у неї мама, що коней трошки лупила, така вона. І газда перший газда такий теж не дуже чемний. Я жартую вам.
Та ж так.
<laughs> То Вася шустрий, та й зато і від нього лощета шустрий.
Да, від мене лощета.
Ну то з ферми твої, ну то що я, що шляхо сказав чи що?
Та ж так, так.
Ви ж усі розуміють. То що, тут нема питань, краса. Целуй її в губи.
Угу, певне. Вже більше ніхто не прийде, не скаже, що.
Тут так. Ну, бельгійка як бельгійка, мені дуже вдаються груди газди. Отут, оці мені вдаються груди.
Ну, а мені даються ці ноги.
Ну, ноги. Мені більше отут ноги вдаються, чим тут. Оці груди то є що.
І в неї грева поросла тепер ще і ще май стала така.
Угу.
Осінь.
Глибина отут грудей оцих, то це є що ж.
Оце.
То ви запрягаєте разом з брелушкою, удвох їх.
І трохи. Да, я її стою запрягав, а брелушку один раз, а стою
Як це показати?
Цю, цю ПКЗ
А ну зігнив.
до того.
стол запрягали.
Ну, все, вже осінь.
Ну, бо вона мама.
Пізно і зараз бельгійці, що грева росте добре.
Ну, але похудла мені зразу, я потисну нею, ти.
Що волосся таке стає, шерсть моцна.
А вона не вкатана, а мусить худати. Воно як стане до роботи, то й це.
Отаке. Так що всім гарної дня.
Але це треба робити, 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 воно собі обкріпиться, то й все, то буде добре.
Підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити коментар.
Ми би хотіли, аби то в одно трималося на два-три пальці сала на тому, але як воно робоче, то воно не годно так буде.
Слава нації!